Ми нарешті запровадили а, такий центр а, ветеранський, власне, тому що це те, що потрібно під час війни.
Центр лідерства захисників України – освітньо-дослідницький центр Національного університету Києво-Могилянська академія. Місія центру – розвивати потенціал ветеранів і ветеранок, які прагнуть займати лідерські позиції та впливати на розвиток держави. Це простір, де ветерани здобувають нові знання та навички для реалізації ідей, посилюють лідерські якості, долучаються до спільноти однодумців і формують майбутнє розвитку нашого суспільства.
У нас зібралася дуже класна група. Подобаються люди, з якими я тут познайомилася. Дуже приємно взагалі знаходитися в Могилянці. І сам курс, ті люди, які роблять його для нас, наповнюють, це прямо таки викликає захват своєрідний і величезну вдячність і теплоту.
Така гнучка, простора атмосфера для всіх нас, хто навчається на даному курсі. Цікаві підходи і гарні презентації. Гарні презентації – це також відокремлено.
Є оце дуже класне відчуття належності до спільноти. Та, власне, після однієї з лекцій, яка в нас була, яка стосувалася конституційного права, пан професор сказав, що дивіться, у нас в Могилянці є така традиція, що професор після лекцій якимось визначним студентам може дарувати значок, і він зняв з лацкана свого піджака пін Могилянки і подарував мені.
Підсилюємо сильних, підтримуємо тих, хто захищає Україну.